Насті вже більше року. Ось так сутужно дівчинка дихає майже все своє життя. Лікувалася і у Львові, і у Києві. Тепер разом з матір'ю маля у Хмельницькій обласній дитячій лікарні.
Постійно отак вона кашляє, викашлює так, як то мокроту вона викашлює. А потім воно так місяць вона може покашляти, а потім переходить в бронхіт. З температурою, так як то з задишкою.
Органи дихання – вразливе місце малечі, відзначають пульмонологи. Особливо у випадку, коли батьки не надто переймаються здоров'ям своїх чад.
Восприимчивость детского организма, особенно младшего возраста, до 3 лет, является очень высокая. Поэтому, находясь в контакте, в малейшем контакте с вирусной инфекцией, больным ребенком вирусной инфекцией, как правило, дети заболевают.
В області захворюваність на бронхолегеневі недуги стабільно висока. Одна з причин – надто вологий клімат.
С 1,5 лет трансформируется на бронх.
Бронхіт, трахеїт, муковісцидоз та пневмонію успішно лікують. От лишень цей процес майже завжди тривалий. Та ще й у багатьох купа неправильних уявлень про так звані грудні хвороби. Тому не зайвим буде знати.
Бактеріальна за своєю природою пневмонія на порожньому місці не виникає. Запалення легенів, як правило, ускладнення бронхіту. Бронхіт можна вилікувати без антибіотиків, але лише теоретично. Жоден лікар не дасть гарантії, що вірусний бронхіт не набуде важких бактеріальних ускладнень. Свіже повітря та прогулянки на вулиці не лише не зайві, а й потрібні при проблемах з диханням.
Прогулки с ребенком на свежем воздухе необходимы, если, конечно, у ребенка эта болезнь не сопровождается высокой температурой или нарушением общего самочувствия.
Ще одна біда сучасності – бронхіальна астма. Вона з алергією часто ходить парою. Недарма у дитячій пульмонології створено ще й 20 ліжок для алергіків. П'ятирічна білявка Діана – одна з них. До дитячої лікарні потрапила через свою любов до цукерок.
Почалися у нас висипи по шкірі. Спочатку на личку, на щічках, а потім по всьому тілі. Почався кашель. Пробували самі лікуватися, не вийшло. Звернулись до лікарів. Ну і тут нам надали <laughs> кваліфіковану допомогу.
Від грудних недугів не застрахований ніхто, але зменшити ризик захворіти все ж можна. Рецепт простий – здоровий спосіб життя та загартування.
Как правило, эти закаливания водой начинаются с ног, потом уже идет обливание всего тела. Затем рекомендуется на половичок ребенку рассыпать мелкий щебень, чтобы они утречком, встав с постели, сразу становились и 10 минут ходили по этому щебню.
Самі ж дитячі пульмонологи про своє професійне свято дізналися від нас. Про що мріють? Традиційно про те, щоб хворіли менше. А держава, щоб зглянулася на непросту роботу медиків. Наразі лікар вищої категорії, наприклад, в обласній дитячій лікарні отримує зарплатню 1200 гривень, а середній медичний персонал і поготів менше. Світлана Сафіна, Володимир Паламар для «Подільської панорами».